Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди «Новатор» преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці зіграли і перемогли гру у Кубку нескорених. Діліться враженнями про сьогоднішню гру. Чи було складно, як взагалі вам гра?
Мені сьогоднішня гра сподобалась, було важко, але ми спорились і виграли.
Мені сьогодні так ігра теж сподобалась. Мене вдарили по коліну, було дуже больно, <clears throat> але я забив один гол.
Гра була хороша. Вони, коли ми вже забили їм три голи, вони вже трохи почали не дуже сильно грати, і ми виграли.
Гра була хороша, складна, але я зробив красивий сейв.
О, круто, вітаю! Кому, хлопці, присвячуєте перемогу сьогоднішню?
Нашому тренеру.
Нашому клубу і всім рідним.
Нашому тренеру.
Нашому клубу.
Кому сейв присвячуєш свій?
Тренеру.
О, круто. Як взагалі вам атмосфера сьогодні під час гри?
Ну, хороша.
Сподобалось, так?
Так.
Ну, <clears throat> та було сподобалось.
Все добре, так?
Сподобалось.
Угу.
Сподобалось, була хороша, велика.
Дякую вам, хлопці. Я бажаю вам успіхів у майбутніх іграх, щоб у вас все виходило, побільше перемог. Дякую вам.